З першого жовтня жінки не зможуть перетнути кордон. Яких саме жінок будуть ставити на військовий облік? Та що взагалі робити? Я розповім просто зараз. А щоб це відео набрало якнайбільше переглядів, ставимо лайк і пишемо будь-який коментар. А я вже зазначала, що з першого жовтня жінки певних спеціальностей мають стати на облік. У чинному наказі номер триста тринадцять зазначено чотирнадцять спеціальностей і сім споріднених з ними професій, представниці яких мають стати на облік з першого жовтня. Йдеться саме про такі спеціальності. Зараз я вам всіх їх назву. Хімія, хімічні технології та інженерія, біологія, телекомунікації та радіотехніка, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, системний аналіз, кібербезпека, мікро- та наносистемна техніка, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка, наука про землю, географія, фізика та астрономія, харчові технології, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості, фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування, видавництво та поліграфія, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення. Якщо ваша спеціальність тут є, то напишіть обов'язково в коментарях, яка саме, тому що мені здається, що з такої кількості спеціальностей не знайти свою практично нереально. Водночас, тринадцятого липня Західно міжрегіональне управління Міністерства юстиції оприлюднило розширений перелік спеціальностей. Справа в тім, що наразі він ще не затверджений, але це може змінитися до першого жовтня. Цей список ви зможете прочитати за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Що робити, якщо спеціальність за дипломом не потрапляє під список, а працюєте на такій посаді, яка підпадає під список і потрібно ставати на облік? Щоб стати на облік у військкомат, потрібно брати документ про освіту, що буде підтверджувати вашу спеціалізацію, і трудову книжку, що буде підтверджувати ваш теперішній досвід. Тобто, швидше за все, це буде в певному такому поєднанні, бо у самих нормативно-правових актах відповіді на це запитання поки що немає. А що ж чекає на жінок після того, як їх поставлять на облік? Військовозобов'язані жінки повинні бути на військовому обліку за місцем проживання. У разі тимчасового перебування за кордоном За місцем консульського обліку в дипломатичних установах України, прибувати за викликом військкомату на збірні пункти, призовні дільниці відповідно до розпорядження, не змінювати місце фактичного проживання з моменту оголошення мобілізації, проходити медогляд та лікування згідно з рішеннями комісії з питань приписки, призовної комісії або військово-лікарської комісії, проходити підготовку до військової служби, військову службу і виконувати військовий обов'язок у запасі. На цьому все. Поширюємо відео, пишемо думку в коментарях. Якщо будуть зміни ще стосовно а, цих всіх нововведень, я вам обов'язково повідомлю.